На вихідних активний циклон із Європи зіпсує погоду більшості областей України. У останній день тижня серйозних дощів побільшає і охопить волога погода практично всю Україну. Дощі місцями можуть бути сильними. Така типова осіння картина. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 18 вересня дощі з грозами охоплять всю Україну без виключення. Не буде жодної області, де би не впала капля з неба. Тому, йдучи з дому, обов'язково беріть з собою парасольку та плащі. Температура повітря в цей день буде дуже контрастною. Наприклад, в західній області прийде сильне похолодання. Там вдень температура буде підніматися лише до плюс 13 градусів тепла, а вночі буде опускатися до плюс 5 градусів. А ось на сході та півдні буде навпаки дуже спекотна погода, практично як літом. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс 28 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 7-12 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13, а вночі буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 10 до плюс 18, вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 12 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 23 до плюс 28, а вночі від плюс 13 до плюс 18 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 15 до плюс 25, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс 21 до плюс 28 вдень і від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла вночі. У Києві 18 вересня хмарна погода протримається увесь день. Сильний дощ йтиме протягом всього дня, щоправда, до вечора він стане слабшим. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 16 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У Харкові у неділю вечором погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ із грозою вранці зміниться на сильний дощ, який у другій половині дня повинен послабшати, а ближче до вечора припинитися. Температура повітря очікується від плюс 12 до плюс 24 градусів тепла. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура в цей день буде від плюс 17 до плюс 26 градусів. В Одесі 18 вересня вже вранці хмари зникнуть, та протягом всього дня буде стояти ясна погода. Уночі очікується дощ. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!